Вітаю, друзі! Наші мандри продовжуються. Ми сьогодні приїхали в розвідку. Подивитися на нові місця. Ну, от. Щось нове. Та і вам цікавіше буде, і нам. Ну, сьогодні десь двадцять п'ять градусів, сонячна погода. Ну, от. Сподіваюсь, сьогодні щось знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, друзі, обов'язково побачимо. Айда! Ми сьогодні в лісяному лісі, бачите. О, дика малина. Більба, пішли.
Ага. Гриб?
Ага, о, Іріша грибочка вже побачила. А ну, обережненько. Тримайся. Жекері, Марсик, допомагайте. А воно, бачиш?
Що?
Та ось в траві.
А, ой, ще один, ага. Я великий побачила.
Ось так, друзі. Так нас зустрічає ліс. Дивіться. Ось один біленький. Ось другий. Зараз ще покажу. А воно третій красотун. О, який. Бачите? Не знаю, гарно це чи ні. Ну, спочатку отак от одразу гриби. Але ж знайшли, бачите. Головне, щоб і далі були грибочки. А не так ото три грибочка зальотних і все. А ну, зараз подивимося. О, який. Один, другий і третій. О, ви бачите, які. А? Ще знайшла? Ой, Іріша знайшла. Так, ці грибочки до кошика. От Жека вже неслухняний. Бігає, носиться. Зараз рюкзака візьмемо. Опа! І підемо глянемо, що там знайшла Іріша. Ні, от тих три і все. Ось так, друзі, бачите, ну вон, метрів двадцять від лісової дороги зайшли. І ось такий подарунок. Це гарно.
Зараз все подивимось. Поки йду, дивлюся, щоб нічого не пропустити. Бо бачите як, з краєчку ліса одразу біленькі. Ну-ка, показуй, що в тебе за знахідка. А де саме? Тут знайшла?
Ну там.
А, трошки раніше я пройшов. О, який білий. Гарний, гарний, пішов. Давай до кошика. Четвертий. Друзі, вже чотири біленьких. Ось так. Попереду бачу два грибочка, ну, напевно, мухомор сіро-рожевий. А ну. А ні. Схожий, але не він. І воно ще один. Але ми шукаємо саме біленьких. Так. Чуєш, Іриш? А от там от той ярочок, ти оттуда, да?
Ну, я туди не спускалася.
Може туди спуститися, ще подивитися.
Ну, не треба.
Ось тут бачите, багато ярочків і треба у кожен заглянути. Ось це що? Білий кусок. Та, друзі, шматочок білого, не знаю.
А там да, поруч шлях.
Да-да-да, я бачив. Може сам впав. А може хтось збив. Не знаю. О, як бачите. Казав вам, що а, теж двадцять п'ять градусів, як і вчора. Але відчувається трошечки поспекотніше. Ліс інший. Так, а що це? А ну. Козарики, друзі. Але, напевно, їм гаплик. Бачите, ось два козарика. Ну, цьому точно. А цей, ну, зараз подивимось. Але, але чомусь вони... А, ні, всі хробочливі. Бачите як, ну, такий гриб одразу брати не будемо.
А ти де? А, бачу. Так. А це вже точно мухомор. Сіро-рожевий, да. Він. От в цьому році, друзі, в двадцять четвертому. Дуже багато його зустрічаємо. І практично по всіх лісах. І на Франківщині, і, при Кар... і в, цього, на Буковині, в Закарпатті теж багато зустрічали. Ну що, грибарі, що у вас? Тиша?
А, а, я думала, що нічого. Поки що нічого.
Ого, який тут яр глибочезний. Не знаю, як камера, друзі, передасть, але такі круті схили. Ну ось так. Обережно там. Вчора ви бачили, небагато білих знайшли. Але достатньо, нам вистачає. Подивимося, що сьогодні буде. Ну, вже не без грибів. Бачите, які красені. Головне по лісу походити. Свіжим повітрям подихати. Гарно. Та й собакени бігають кожного дня по лісу. Теж гарно для них. Щось ріше ми йдемо вниз і вниз. Потім повертатися, може, вздовж цих схилів походимо. Бо тут кінця і краю нема, все вниз і вниз, вниз і вниз. Аж потім до гори підійматися. Тому ми так одного разу ушли десь на кілометра три. Так воно, знаєте як, вниз не відчувається так. Грибочки збираєш, воно затягує, затягує, да?
А наверх потім єлі
А потім вверх. Це в Карпатах було цього року.
дуже важко було піднімати.
Да-да-да. І потім підіймалося десь два-три рази. Зупинялося. Відпочивали трошки.
Друзі, знахідка так знахідка. Ну, зараз вам покажу. Оце гриб. Оце я розумію. Оце так так. До наших грибочків. О, ну, буде супер. А ну-ка. О! О, який гарний гриб. А запах такий, друзі. То просто. А. Повторюсь, сьогодні спекотніше, ніж вчора. Фу, мокрющі всі. Схили, ну ви бачите. Але задоволення таке, то, то просто. Грибочки. Хоча і небагато поки що. Але є. Тільки вимкнув камеру, щось побачив попереду. Зараз подивимось. Ні. Сіро-рожевий мухомор. Дуже багато, друзі, зустрічаємо ось саме таких трутовичків, бачите? Зелений, а по краях білий. Ну так. Не показував вам. Ну, от спочатку похіда вже, напевно, десята сімейка. Марсик? От неслухняний. Там якісь болота попереду. Марсик рветься туди. Давали вам же водички. Ні, треба ж брудной напитися. Гарно, гарно, друзі. Часто говорю, що так чекали на грибний сезон двадцять четвертого року. Ось він настав. І намагаємося практично кожного дня їздити, дивитися, що по грибочках збирати, вам показувати таку красу. О, як гарно, ну. А, запах такий від кошика. Біленькими грибочками. Пройшло, друзі, десь півгодини. І поки що нічого. Напевно, будемо потихеньку повертати. Як завжди, трошечки такий круг зробимо. От. Бо вже далечко забралися. Ну, як завжди, якщо щось побачимо, обов'язково вам покажу. Якийсь грибочок, ну зараз подивимось. О! Ану. Підберезник, друзі, ну от. Просто цікаво, але ж впевнений, що буде хробочливий. Да, бачите.
Ну, тут вже. Ну, зараз поріжемо. Ні. Є все ж таки, бачите. Ну, не будемо такі брати. Та й нам і достатньо цих білих. О, ще поруч. А ну. Теж такий самий. Ми вже з краєчку ліса ходимо. Тут, бачите, трошки інший ліс. І багато зустрічається саме підберезників. А що ти там робиш, а? А, дика малина? Ух ти. Ось і в мене тут є трошки. О. Ну яка. М. Солоденька, друзі. М, клас. Її здесь багато. Ладно, п'ять хвилин перерва. Поїмо малину. Ще грибочок. Да, також підберезник. Ну я. Він така вже, все, вже стух. Ну, ще один. Ну бачите, їх багато тут. Чи то ні? А, то сироїжка. Собакини, бачите, прийшли. Збили її. Що там в тебе? М. Що, друзі, ще трошки походили. Дуже багато з краєчку ліса підберезників. Ну вони всі хробочливі. Білих тут взагалі нема. Ну, нам достатньо сьогодні. Головне, собаки набігались. Ми трошки свіжим а, повітрям подихали. Будемо ми виходити на лісову дорогу, дорогу доїхати додому. Зараз покажу ще раз. О, бачите. Та непогано. На вечерю вистачить, друзі, все. Будемо ми їхати з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.